Ой, у лузі червона калина похилилася.
Добрий день, мене звати Наталія, я з Первомайська Миколаївської області. 5 днів знаходилась в казковому місті, яке на даний час стало в моєму серці родиною. Туристична, як Українська родина.
Українська.
Сподіваюсь, я стала зі своїми двома дочками, Софійка, якій 12 років, і Арішка, якій 8 років, ми стали частинкою цієї родини, яка допомогла нам в цей складний час, не так фізично складний, як морально, оскільки складно зараз всім, і цей табір нас дійсно реабілітував на ці 5 днів, дав заряду, не повірите, дуже-дуже багато. Софія не хотіла їхати, оскільки вона сором'язлива дівчинка, але сьогодні вона сумує. Да, питає Софійка, чому? А вона каже: мамо, я не хочу їхати. Я говорю, нічого, говорю, ми будемо, говорю, слідкувати за подіями в таборі. Сподіваюсь, ми теж поможемо вам. Так що дуже дякую вам.
Дякую.
Ви молодці.
Дякую.
У лузі червона калина похилилася.